Будівництво власного житла вимагає чималих затрат, але як досягти значного економічного ефекту, одночасно зберігаючи тепло в будинку? Адже окрім енергозбереження, потрібно подбати про екологічність, негорючість, паропроникність, хороше звукопоглинання та водостійкість помешкання. Вихід є. Сьогодні ефективно вирішити завдання теплоізоляції дозволяють сухі будівельні суміші торгової марки «Тепловер», виготовлені на основі природного мінералу вермикуліт. Спучений вермикуліт володіє високими тепло- і звукоізоляційними властивостями, термо- і біостійкий, не містить важких металів, не виділяє шкідливих речовин навіть під впливом високих температур.
Вермікуліт – це екологічно чистий природний мінерал. Він дуже легкий та вогнетривкий. Використовується не лише як насипний утеплювач в каркасних будинках, чи в міжповерховому перекритті, чи в колодязній кладці, а є основним наповнювачем до так званих легких і теплих штукатурок та бетонів торгової марки «Тепловер». Завдяки здатності пропускати вологу на сто відсотків вермикулітові системи торгової марки «Тепловер» завоювали звання дихаючої, що є великою перевагою над іншими утеплювачами імпортного та вітчизняного виробництва, такими як пінополістирол, піноізол та інші.
Види теплоізоляції на основі пінополістиролу та піноізолу поширені насамперед через їх низьку вартість. Проте, чи замислювались ви про їх технічні характеристики? Адже невисокі звукоізоляційні властивості, погана паропровідність і як наслідок цвіль та грибок в помешканні, можливість проживання в пінопласті мишей і гризунів та його руйнування під дією ультрафіолетових променів аж ніяк не сприяють комфортному та здоровому життю вашої родини. І найголовніше, у випадку пожежі їдкий токсичний дим, який виділяє пінополістирол, вбиває людину за лічені секунди. Бажання жити в комфортних умовах спонукає покупців обирати ефективні теплоізоляційні матеріали торгової марки «Тепловер», які виготовлені на основі екологічно чистих природних компонентів. Штукатурні суміші торгової марки «Тепловер» відповідають усім вимогам сучасної теплоізоляції. Вони мають привабливий зовнішній вигляд, високі теплоізоляційні та теплофізичні показники, невелику об'ємну вагу, адже, як підтверджує дослід, матеріал не тоне у воді. А ще це довговічність, надійність, підвищена тепло- і морозостійкість. Штукатурки торгової марки «Тепловер» мають хорошу проникність. Вони наче легені людини, добре пропускають кисень, який і створює необхідний мікроклімат у помешканні. Окрім цього, вермикулітові штукатурки відповідають усім сучасним нормам пожежної безпеки та не нагріваються навіть при тривалому контакті з вогнем. Наносяться на будь-які заокруглені та радіусні ділянки, що дає змогу реалізовувати найсміливіші дизайнерські рішення.
Наші суміші володіють унікальними властивостями, яких не має жодна будівельна суміш в світі. Адже завдяки основному наповнювачу природному мінералу вермікуліт мають хорошу здатність відбивати теплову енергію, інфрачервоні промені, а також рентгенівське випромінювання, поглинати високі та низькі частоти, витримує до тисячі чотириста п'ятдесят градусів і навіть при своїй температурі плавлення не виділяє ніяких шкідливих речовин. Тому в будинку завжди буде затишно та комфортно. Також наші технології на основі вермікуліту, а саме вогнетривкі плити, можна застосовувати для захисту металевих конструкцій, для збільшення їх вогнестійкості.
Працювати з сумішами торгової марки «Тепловер» дуже просто, адже до них не потрібно додавати жодних інших компонентів. Після перемішування з водою утворюється високоякісна штукатурна маса, яка і використовується для зовнішнього і внутрішнього утеплення. Наноситься суміш як ручним, так і механізованим способом, звичним для штукатурів. Не вимагає спеціалізованої професійної підготовки. Продукція торгової марки «Тепловер» ідеально підходить для роботи на горищах, підвалах, гаражах, дозволяє робити стяжки на підлозі, балконі, а також оформлювати відкоси. Теплоізоляційні штукатурки і підготовки під підлогу торгової марки «Тепловер» – це готові до застосування модифіковані сухі суміші на основі спученого вермикуліту, які мають мінеральні в'яжучі спеціальні добавки, що поліпшують експлуатаційні властивості матеріалу. При цьому поверхня підлоги не потребує додаткової підготовки, достатньо лише видалити пил та обробити поверхню водою. Теплоізоляційна шпаклівка «Тепловер» призначена для вирівнювання та утеплення стін всередині та ззовні приміщення. Готує стіни до нанесення декоративного покриття, застосовується у якості паропропускного шару в системі теплоізоляції. Окрім цього, штукатурна теплоізоляція торгової марки «Тепловер» ефективніша, оскільки в ній відсутні жорсткі зв'язки, які є містками холоду. Завдяки цьому стіни не зволожуються, не промерзають, не покриваються грибком і цвіллю, а в разі залізобетонної конструкції не піддаються корозії. Утеплювач захищає їх і від зовнішніх дій, опадів та вітру. До того ж, він зменшує деформацію стіни через температурні коливання. Як результат, підвищується довговічність несучого каркасу будівлі. Як свідчить світова практика, вермикуліт успішно використовують і у якості насипного утеплювача, який не згорає і завдяки текучості заповнює пустоти та колодязні кладки будь-якої форми. Окрім цього, на основі мінералу вермикуліт виготовляються шпалери та меблі з підвищеними вогнезахисними характеристиками.
На основі природного мінералу вермікуліт дійсно виготовляють шпалери та меблі, які мають декоративну та захисну функцію. Окрім цього, на ринку України тепла штукатурка торгової марки «Тепловер» має найбільший попит та найкращу ціну. Завдяки цьому можна досягти значний економічний ефект та знизити загальні тепловтрати до вісімдесяти п'яти відсотків. Якщо хтось хоче утеплити будинок, зробити теплоізоляцію підлог, горищ, перекриттів чи підвалів, найкращий варіант – утепляти сумішами торгової марки «Тепловер».
Декоративні штукатурки, представлені торговою маркою «Тепловер», «Короїд» та «Баранчик», використовуються для зовнішніх та внутрішніх декоративних робіт. Вони виготовлені на основі мармурової та кварцової крихти, мають водовідштовхуючий ефект, стійкі до механічних пошкоджень та наносяться на заздалегідь вирівняні поверхні. Окрім застосування вермикулітових штукатурок у будівництві, широкого поширення здобув цей унікальний природній мінерал і у сільському господарстві та квітникарстві. Адже завдяки вермикуліту істотно покращується стан ґрунту, а відповідно до цього і якість продуктів. Завдяки своїй універсальності вермикулітова штукатурка торгової марки «Тепловер» завоювала авторитет на ринку будівництва України та далеко за її межами. Вона належить до матеріалів першого класу, а це дає змогу використовувати її без жодних обмежень та протипоказів, що й підтверджується позитивним висновком санітарно-епідеміологічної експертизи та великою кількістю перемог на спеціалізованих виставках.
Торгова марка «Тепловер» – дипломований лідер на ринку України в сфері сучасних енергозберігаючих будівельних матеріалів та технологій. У квітні дві тисячі десятого року торгову марку «Тепловер» визнано кращою на вітчизняному ринку у сфері енергоефективних, пожежобезпечних, екологічно чистих фасадних технологій.
Вибираючи довговічні, теплі, безпечні і екологічно чисті матеріали для свого будинку, купуйте вітчизняну продукцію торгової марки «Тепловер». Адже в теплому домі вашій родині житиметься приємно та комфортно. Торгова марка «Тепловер».
Тепло, що зберігає сама природа.